Свято першого дзвоника відбулося у Бережанському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України двадцять сьомого серпня. Цьогоріч студентські ряди закладу поповнилися чималою кількістю першокурсників – їх чотириста двадцять п'ять. Студенти навчатимуться за одинадцятьма спеціальностями – економіка, екологія, комп'ютерні технології, фінанси й банківська справа тощо.
Кожна професія в кожному суспільстві, вона дуже цінується, тому що від цього залежить, від тої зернини, яку вкладає кожна людина, залежить достаток всієї нації, всього народу, всієї країни.
Першокурсниця Софія Гуль обрала спеціальність «Соціальна робота», оскільки відчуває важливість цієї професії, особливо після перемоги України.
Це працівник, який відповідає за добробут населення, опікується наполовину недієздатним, недієздатним населенням. На жаль, це зараз дуже сильно потрібно. Тому вважаю, що треба розвивати таку галузь.
Бережанський фаховий коледж добре пристосувався до навчання в умовах війни. Тут облаштували укриття для безпечного проведення освітнього процесу, а кожен із викладачів зумів опанувати все, що потрібно для змішаної форми навчання.
Освітній процес безперервний. Викладачі опанували дистанційні технології і за допомогою різних додатків, застосунків повноцінно і якісно здійснюють освітній процес.
Також коледж славиться й своїми студентами, які щорічно стають переможцями різноманітних конкурсів, олімпіад та здобувають найвищі бали на національному мультитесті. Саме через це першокурсники без вагань обрали цей заклад освіти.
Коледж обрали, тому що багато тут знайомих, хороша репутація, плюс близько.
Мені сподобався коледж, як він виглядає. Е, Чула дуже багато приємних відгуків. Ну і подумала, що мені тут буде дуже комфортно навчатися. Ми очікуємо дуже багато приємних моментів і взагалі хочемо класно провести цей студентський час.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.